Всім привіт! З вами, як завжди, канал КавуновийФутбол, і це прев'ю до чергового вже аж 24-го туру Української прем'єр-ліги. Дуже вам хочу подякувати за прев'ю до попереднього туру, майже 1700 переглядів. Ми неймовірно щасливі, але мені трошки не вистачило активу в коментарях. Давайте з вами будемо обговорювати, дискутувати, з чим згодні, з чим не згодні, де впевнені, де не впевнені. Обов'язково в коментарях пишіть свої думки по кожному з цих матчів. От навіть зараз, поки ще не почули те, що я скажу, хто де виграє, хто де не програє, хто зіграє в нічию, напишіть обов'язково свої рахунки в коментарях. Ну а ми поїхали до обговорення. Ну що, розв'язка УПЛ вже ось-ось на носі буквально. І давайте почнемо по хронології. Матч у нас перший, який буде відкривати тур, п'ятничний матч ЛНЗ Шахтар. Ну, команди обидві дуже проблематичні. Шахтар нарешті на класі переміг Верес. До речі, ще якщо казати про минулий тур, там писала одна людина, типу, не зайшло про кубок. На кубок дійсно я казав, що зайшов один з 4 матчів. А тут я трошки змінив формат і до прев'ю туру буквально з 8 я там, ну, рахунків 5 вгадав повністю. Там лише був от прям жорсткий такий провал, це ЛНЗ Чорноморець. Я сказав, що ЛНЗ виграє, я думаю, ЛНЗ багатьох здивувало, як і Чорноморець, власне. Про Чорноморець ми ще поговоримо. А про Шахтар я сказав, що нарешті має бути ось ця перемога на класі, дотиснуть вони дуже морально знищений Верес, і так і вийшло. 3-0, класно закрили, хоча по першому тайму питань дуже багато про себе донечани залишили. Гра, ну, якщо ви так от просто форми прибрати, гравців, там, якщо ви знаєте, то ви і не скажете, де Шахтар, а де Верес. Дійсно, перший тайм такий несуразний. Ну, поки Верес міг бігти, міг відпрацьовувати за себе і ще за когось додатково, знаєте, за хлопця, який на лавці для запасних. Тобто таке відчуття, що їх дійсно було більш ніж 11 на полі. А потім, коли вже сили покинули, то, звичайно, клас гравців Шахтаря дав про себе знати. Ну, вибачте, в них немає, як у донечан, такої можливості. 34 гравці, випускаєш рівноцінний склад і на рівні такому УПЛ цього навіть і не помітно. Вони грають одні ж ті самі гравці, там буквально 2-3 заміни може бути. 120 хвилин для них вони не кожен день таке грають, тим паче ще 3 матчі за 7 днів, тому все абсолютно було очевидно і, як бачите, тут я не попав в просак. Але якщо Верес зіграв хоча б тайм, то суперник Шахтаря в цьому матчі ЛНЗ не зіграв, можна сказати, ні секунди в футбол. Команда на полі, ну, от я не знаю, зараз по цьому туру це взагалі їхній футбол, я не розумію, про що він, навіщо він, яка в нього ціль. Вже і не тримаємо м'яч, як при Карраско, але при цьому якось і вертикальні передачі не дуже йдуть. Ніхто не знає, куди бігти, ці легіонери з українцями, там єдина світла пляма, можливо, Танковський, який знає, ну і, звичайно, Яшарі, то якби за дужками, це однозначно. Нарешті має, сподіваюсь, кудись перейти за нормальні гроші. Черкащани мають все ж таки хоч щось отримати за те, що, ну, розкрився він в них, принаймні. Напевно, він в будь-якому клубі розкрився, але повезло їм, вони його побачили і мають, я думаю, за це отримати винагороду. Але в цьому матчі двома сильними гравцями лише ти не виграєш Чорноморець, який бореться за виживання, і Чорноморець, який нарешті захотів зіграти.
І Чорноморець також. ЛНЗ обов'язково треба топити повністю, що це дно, але перформанс Чорноморця неможливо заперечувати і не помічати. І дивіться, казали вже начебто, що ЛНЗ от там і тут не туди, і не туди, але буквально зараз поразка в цьому матчі з Шахтарем, яка начебто і очевидна, далі десь ще, і уже стикові матчі привіт. Так мінімально їм треба, я думаю, ще 6 очків набрати, 7 зі скількох там виходить, з 21 можливо. Ну, з такою грою я не розумію, де вони навіть і очко наберуть, і з ким. І тепер вже дійсно підтискає. Взагалі зараз турнірна таблиця – це ого-го, якщо відкриєте, там в нас 6 команд прям точно будуть боротися от до останнього туру. І ЛНЗ, я думаю, що з такою грою може ще до них прикріпитися. Ну що, ЛНЗ вже дійсно півень так знатно клює в дупу, але лише на одній турнірній мотивації далеко не заїдеш, якщо в тебе немає гри. І я не розумію, як тут ЛНЗ проти Шахтаря, такого Шахтаря, який злий дуже на себе, я повторюся, я казав це в минулому турі, який буде все ж таки намагатися, ну, друзі, якщо вони займуть третє після Олександрії, це фіаско на роки. Як колись було Динамо, зайняло четверте, а то після Шахтаря, Дніпра і Металіста, то зараз для Шахтаря після Олександрії, ну це фіаско повне, скільки там вони дорожчі, в 100-200 разів. Тому не розумію, як тут ЛНЗ має чіплятися не те, що за грою, а хоча б там за рахунком, щоб він був якийсь мінімальний. Тому тут очікую приблизно такого ж рахунку, як і було з Вересом. А й, до речі, вони ще в першому турі їх 5-0 рознесли. ЛНЗ не дуже подобається грати Шахтарем. Динамо хоч щось в них виходить. І дійсно там зачепили нічию, там майже зачепили нічию, а з Шахтарем зовсім не така ситуація. І очікую тут знов-таки перемогу Шахтаря з рахунком 2-0, 3-0, але якщо на якомусь одному зупинятись, то все ж таки 0-2. Думаю, так переможуть, десь трошки дадуть відпочити своїм гравцям, потім саме тому не 3-0, а 2-0, тому що в них буде посеред тижня дограватися матч з Кривбасом, той самий перенесений через тривогу, і це дуже важливий матч. От якщо вони зараз виграють ЛНЗ Кривбаси на наступному тижні, то вже вимальовується картина, у них нарешті буде стільки ж турів, скільки і у Олександрії з Динамо, і там буквально вже ці 4 очки промалюються з Олександрією дійсно, бо зараз ці 4 очки відставання лише на папері, вони потенційні. Але якщо ти з Кривбасом зараз втрачаєш хоча б 2, то вже все. Олександрія маше тобі ручкою, тому що в Олександрії календар значно легше, ніж в Шахтаря того самого. Тому перемога донечан на виїзді 0-2, а ми йдемо далі. А саме до суботніх матчів, де я вважаю, в принципі, сконцентровано все найцікавіше в цьому турі. А конкретно зараз говоримо про взагалі центральний матч туру Кривбас-Динамо. Знаєте, в Динамо завжди є проблеми з Кривбасом, важко їм грати, тому що якби обидві команди грають щось схоже, просто в Динамо кращий підбір виконавців, і ті, і ті там грають за кидушками, десь вертикальний, ну максимально вертикальний футбол, що в одних, що в інших. Проте в Кривбаса нема таких виконавців, як той же Шапаренко, який нарешті ось два останніх тури почав грати, Буяльський, Ярмоленко. Якщо навіть всі інші займаються дурньою, вони просто на трьох можуть таке створити, і там Ванат ще замкне, та й добрий день. А в Кривбаса зараз дійсно яма така трошки, знаєте, я думаю, що і моральна в тому числі. Близький дуже матч з Олександрією, ні про що, в принципі, такий футбол, знаєте, ну, видно, що на результат, який здобула Олександрія, на відміну від Кривбаса.
І вже дуже загострюється в них боротьба з Поліссям. Ну, я, якщо чесно, вже, якщо на початку, коли от там Кривбас лише програв перші два тури, потім виграв, тобто в попередньому турі я казав, що думаю все ж таки, що 51-49 на користь Кривбаса, що вони займуть ось цю четверту єврокубкову сходинку, то зараз, якщо чесно, я віддаю свою перевагу вже Поліссю. Навіть також їхнім взагалі не ахті футболу. Мені взагалі здається, що тут буде не така ситуація, що вийде той, хто краще в кваліфікацію Ліги конференцій, а просто не вийде той, хто гірше. Динамо перемогло 2-0 Лівий Берег. Тут я взагалі просто сказав 2-0, я там навіть не вагався. 2-0, тому що це дуже схоже на Динамо. Закрили гру. І далі, звичайно, продовжували також щось робити, створювати, тому що з лівим берегом, навіть якщо ти вже цього не хочеш, він тобі каже, на м'яч грайте. Але проблеми з реалізацією нікуди не подінеш. Але ви знаєте, в першому таймі дуже було важко Динамо. Перший удар, такий, так, і небезпечний момент, ну якщо не брати той вихід Шапаренка, до речі, про той вихід Шапаренка, в нього був такий зазор від захисника, він почав щось тащитись, тащитись, вже врешті-решт прийшлось лише перекидувати голкіпера. Думаю, що все ж таки в кращі роки Микола міг би краще розпорядитись м'ячем, хоч і зараз він дійсно потрошку хоча б набирає форму, і, будь ласочка, нехай в нього все вийде, тому що ну, не хочеться його так втрачати, бо дуже різко знизився рівень, фізична підготовка, що найважливіше, от як в Бражка також. Хочеться, щоб вони потрошку поверталися на свій рівень, хоча б на той рівень, не кажучи вже про щось більше. І перший удар Ярмоленка – це одразу був гол. Ну або Ярмоли, то вже скільки вам років дивлячись, якщо десь 25 плюс, можете Ярмола казати. Ну що, друзі, Динамо вже дуже сильно підтискає Олександрія, і це ж навіть не через втрати Динамо, а просто тому, що Олександрія також не втрачає очки, і Динамо вже там очікує, ну от ми перемагаємо, зараз потрошку буде збільшуватись, там 6, 8, врешті-решт взагалі туди Шахтар випригне, і там буде у нас Шахтарем вже 6-8 цих очків. Але ні, Олександрія продовжує набирати, і це також такі психологічні ігри, тому що ти виходиш на поле і розумієш, що будь-яка твоя помилка, і тебе вже одразу там підтискають на одне очко, а в тебе ще там або навіть нічия, і два очки різниця, а в Динамо ще матч з Шахтарем, який програєш, а в Олександрії, наприклад, легший календар, пам-пам-пам, там перемога і вже перше місце. Це реально, друзі, і я думаю, що це абсолютно реально. Тому що, друзі, підводячи підсумок по цьому матчу, ну точно я не очікую легкої прогулянки від Динамо, що б ми не казали, в якій формі Кривбас, в якій формі Динамо, ну, форма є форма, результати є результати, проте на полі особливо нічого не зміниться. Як були проблеми при стандартах, так вони і залишаються. І за рахунок цього може здобутися позитивний результат для команди з Кривого Рогу. Ще ці тривоги грьобані грають якраз же ж у Кривбаса вдома. Тому мій прогноз на цей матч – нічия. 1-1, думаю, обміняються команди голами, Динамо буде в кінці пробувати тиснути десь там в другому таймі, думаю, Кривбас зрівняє, десь отак от такого я очікую. Хоча якщо Динамо заб'є перший гол, дуже вже буде важко Кривому Рогу, проте очікую якусь таку помилку тупу захисника, чергову, не знаю якого саме захисника, і зрівняний рахунок, і далі пробуй, не пробуй, а не заб'ють вони гол, тому рахунок на цей матч 1-1. Що думаєте ви? А ми йдемо далі. І давайте вже якраз закриємо нашу першу трійку команд і головного конкурента саме Динамо Київ, про яке ми щойно розмовляли, матч Рух Олександрія.
Ще буквально 3 місяці тому це була би дуже цікава і приваблива вивіска, проте ви розумієте, що сталося з Рухом. Вона була приваблива просто-напросто тому, що це не просто звичайні якісь колгоспи, знаєте, а в Олександрії є свій стиль, вихід від воріт через пас мілкий, при цьому в Руха їх пресинг. І було б дуже цікаво, чи не помилиться Олександрія при білдапі, і чи зловить їх на цій помилці, наприклад, Рух. Стиль гри не змінюється, але виконавці і впевненість в собі в обох командах абсолютно різна. Звичайно, коли ти втрачаєш кістяк команди, якщо ми говоримо про Рух, це не може ніяк не позначитись на тобі. Там поразка, там поразка, два голи, і ці ми беремо дві перемоги вже є. Точно вже навіть стиків не буде в Руха, ще десь очко три зацеплять, ну як це за 7 турів щось не зачепити, навіть з жахливою грою. Але два забитих м'ячі, і ці два забитих м'ячі лише якраз от в переможних матчах, ну щось говорять все ж таки про лінію атаки, про півзахист, про постачання м'ячів. Звідки вони б'ють, я вже неодноразово про це казав, що команда просто-напросто не може зайти в штрафний майданчик суперника. Звідси і маємо проблеми взагалі зі створенням моментів, тому що як ти будеш щось реалізовувати, якщо ти нічого не створюєш? А в Олександрії навпаки, їхні результати їх підстягують, знаєте, продовжувати перемагати, виходиш на поле, розумієш, що навіть якщо в тебе щось не піде, от як з Кривбасом була гра, рівні абсолютно команди, гра така, дуже видно, що обидві бояться ризикувати. Але Олександрія вже не вперше забирає такий матч, який для них, можливо, не дуже складається, але є перемога, є три очки. Що ще потрібно? Я казав це вже, коли робив прев'ю на 23-й тур, що в команди дійсно з'являється клас, от за рахунок того, що коли в тебе щось не йде, але ти здобуваєш результат. І вони лише підтвердили це в дуже непростому матчі з Кривбасом. Це був буквально найсильніший їх суперник, який в них залишався. І зараз ну прям дуже цікаво, де команда з одноіменного міста закінчить все ж таки цей чемпіонат. Медалі точно будуть, але якого вони будуть гатунку? Я все ж таки думаю, що срібного вони точно будуть, хоча б. А там, якщо Динамо почне ісполняти, а Олександрія не втратить впевненість в собі, ви знаєте, а чому не зазіхнути і на перше? Прогноз на цей матч – перемога Олександрії. Мінімальна, думаю, 1-0, в крайньому випадку переможе 2-0. Рух, ви знаєте, як з забитими м'ячами все, і також Олександрія дуже мало пропускає, це слід відзначити. І мені це якраз подобається тим, що все ж таки, знаєте, команда грає в футбол, це, ну, дійсно є якась ідея, але коли треба, включається прагматизм. І от за це лайк, тому що є такі тренери, знаєте, все, в мене є стиль, я будую, я там Гвардіоли передивився, і там вже до останнього, коли, ну, трошки підсядь, ну, відчуй цю впевненість, відчуй, що в тебе є бетон позаду. Ні, я вже буду так до останнього грати, отримуємо повну кашолку, там Карпати привіт, перше коло 5-2 Шахтарю. Але ці тренери розуміють, навіть ті ж самі Карпати зіграли трошечки простіше, 0-0, красавчики. І так само Олександрія, Ротань десь потрошку, він не відходив від своїх ідей, але додає прагматизму, і це просто як вишенька на торті в цій команді, яка грає в володіння м'ячем, а коли треба, просто підсідаєш, і суперник, в принципі, не знає, що робити. А фланги, Безерра, Тому ось така думка моя по цьому матчу. Думаю, в принципі, що тут все однозначно. Олександрія має перемагати, забирати і дивитись вже туди далі, що в них там в наступному турі, і про Рух вже навіть не думати. Нам також, думаю, про Рух не слід думати, будемо міцніше спати, тому що це важко дивитись. І йдемо далі. А далі в нас заключний суботній матч Оболонь – Чорноморець. Ви бачите, як в Оболоні календар побудований, що в них одразу такі матчі підряд ідуть. Зараз Інгулець здобули неймовірно важливі навіть 6 очків, можна сказати, так? Тому що вони набрали і не дали їх набрати супернику. І зараз одразу Чорноморець. Напевно, ну, на даний момент ще більш прямий конкурент команди з Києва. Я вже сказав, наскільки там у нас загострена боротьба за виживання. Буквально, я ж кажу, 6 команд це точно, якщо ми давайте ЛНЗ беремо поки такі в сірій зоні, більш-менш спокійні, але якщо не прокинуться, то вже будуть дуже сильно червоні. Але ж з цих 6 команд 2 вилетять напряму, 2 пройдуть в стики і 2 залишаться одразу. І дуже цікаво, хто це буде, тому що там одразу в 3 команд в Колоса, в Лівого Берега і у Ворскли по 21, а у Чорноморця 18. І ви уявляєте, як все може закрутитись? Воно і зараз просто виглядає нічого собі. А зараз, наприклад, Чорноморець перемагає, зрівнюється з Оболонню по 21, там Колос програє, ми просто маємо там 4-5 команд по 21 очку. Інгулець все ж таки, я думаю, з цієї боротьби буде потрошечку відсікатись, тому що, ну, 16 це вже прям дуже замало і не бачу перспектив цієї команди. Я це саме казав і про Чорноморець. І так, щоб моя думка сильно змінилась, не скажу. Але, бачите, Кучер прийшов, порядок навів, взяв з собою друга Ракицького. Можливо, він вже так не біжить, проте коли схема, там два захисники, ще опорник, то, в принципі, не обов'язково потрібно бігати. І можеш вже там просто на класі, так він більше працює язиком, дійсно, більше розмов на полі, підсказ. Я казав про зарплату в минулому турі, так, що проблеми в одеському клубі з цим є. Вже отримали двойні преміальні за перемогу. Щось потрошку налагоджується, розумієте, мотивація піднімається, коли ти вже, ну, бачиш оці зелені купюри. І вже все наче й не так безпорадно. Проте головна проблема Чорноморця – це їхній календар. І це єдине, за рахунок чого, я думаю, все ж таки, що вони будуть вилітати разом з Інгульцем. Ну, тому що в тебе в 4 останніх матчах це Динамо, Шахтар, Олександрія. І там один більш-менш нормальний. Тобто, якщо зараз вони не наберуть в найближчих 3 турах, у них зараз от прям 3 тури не набираєш, в принципі, думаю, прощаєшся з УПЛ. Одразу напряму. А Оболонь що, молодці, що сказати про цю команду. Виграли непростий матч з Інгульцем. Якщо говорити про саме Оболонь Шищенка, то вона, знаєте, трошки змінилась. Вже не настільки в них лише команда пробитися, боротися, як було з Іващенком. Ні, тут вже трошки і м'яч потримають. Втрачається, знаєте, ось цей шарм Оболоні, проте якщо це приносить результат, чому ні? І знаєте, настільки мене здивував Чорноморець, що навіть попри те, що цей матч буде в Києві, я очікую перемогу Чорноморця 1-0.
Або, якщо що, в крайньому випадку нічия 1-1. Думаю, Чорноморець свій гол точно заб'є. Але все ж таки рахунок на цей матч — це перемога Чорноморця мінімальна 1-0. Що думаєте ви по цьому знов-таки матчі за участю Оболоні і за 6 очків? Пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. А далі про те, що, напевно, буде дуже важко дивитись, Ворскла Полісся. Ви можете сказати, ну, Полісся, якби, друже, йде на четвертому місці, як їх може бути важко дивитись? Отак. Отак. Команда грає в щось взагалі незрозуміле, дуже прагматично, прям дуже-дуже. З таким підбором виконавців вони, ну, навіть не хочуть іноді спробувати, коли видається, ну, ось в тебе зона є. Пробуй щось, просувай цей м'яч. Ні. Ні. Давайте ми дамо супернику, а там вже, якщо що-що, буде прям, ну, у нас там така ділянка поля, що ми зможемо розбігтись. Ну, спробуємо в 2-3 людинки вибіжимо. Ну, і їхній суперник Ворскла також грає в щось незрозуміле, таке безпорадне. Це мій фаворит все ж таки на стики. Якщо говорити про турнірну мотивацію, ну, обидвом командам дуже потрібно. Від слова капець як потрібно. Ворскла бореться за виживання, як я вже сказав. Полісся за четверте місце, це за Лігу конференцій, це Єврокубки. В них, звичайно, ще є додатковий шлях через кубок. Тут цікаво, куди команда все ж таки більше віддасть сил. Проте, ну що, чекати там 2-3 тижні до наступного матчу кубку. Можна зараз спробувати, чому ні, тим паче, що в Кривбаса також все не так райдужно. І ось це, знаєте, один з таких класичних матчів, які Полісся дуже сильно любить забирати. І тут мінімальна перемога Полісся 1-0 напрошується аж бігом. Ну, вони люблять оце, знаєте, так дуже з натужкою, але все ж таки перемогти. Ворскла – це якраз команда для цього. Ворскла – це команда, якій дуже важко даються гольові моменти. Полісся далеко не пішло. Проте підбір виконавців, звичайно, в Полісся кращий. І якщо буде в тих три моменти, в тих три моменти, то в Полісся більше шансів реалізувати їх. Тому перемога Полісся 0-1, а ми йдемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой, послухайте просто, як це важко звучить. Лівий берег, Колос. Відчули? Ой-ой-ой, я навіть не знаю, що буде в цьому матчі. Це вивіска Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, знаєте, нервово курять в сторонці, там всі Ель Класіко. Але якщо говорити про ці команди, то це все ж таки одні з фаворитів моїх, що одна з них точно залишиться напряму, я так вважаю, не знаю, хто це буде, тому що в обидвох команд є хоча б за рахунок чого виїжджати. На відміну від там Чорноморця, важкий календар, Ворскла безпорадно. Оболонь, ну, гра залишає бажати кращого. В лівого берега є стиль, як я вже казав в минулому турі, захисний він, так. Бачите, вони знов-таки Динамо лише 2-0 програли. І я думаю, що все ж таки за цим успіх. Ну, з таким підбором виконавців, з аматорами грають і здобувають якийсь результат, клас. І видно, за рахунок чого вони його хочуть здобувати і здобувають. Вони от цим і відрізняються від команд, які борються за виживання. Не просто, що вони грають, знаєте, в захисну гру, а за рахунок того, що вони її гарно побудували. І за рахунок цього здобувають позитивний результат раз за разом. А в Колоса є, от все ж таки, я думаю, що цей поштовх від нового тренера, від Костишина, я думаю, він буде їх, ну, майже до кінця чемпіонату давати їм наснаги, знаєте. Хоч і дуже прикра поразка від Руху 0-1, там теж команди заслуговували одна на одну. Ну і це знов-таки матч за 6 очків, але якщо там, да, Оболонь, Чорноморець, там їх розділяє 3 очки, і Оболонь може або відірватися на 6, або Чорноморець їх підтисне, то тут Колос, Лівий берег в команд буквально ідентична кількість очків, по 21.
Нічия залишаються так само, перемога для одної з команд дуже великі шанси дає вже на пряме виживання. Тому тут дивіться, що за прогноз. Я там сказав 1-0, 2-0 максимум. А тут я все ж таки очікую чогось захмарного, чогось незвичайного. І я думаю, що команди як мінімум обміняються голами, тому рахунок на цей матч 1-1. Ви спросите, як так, лівий берег мало пропускає, при цьому гол лівого берега щось з області фантастики. Але коли треба, знаєте, трапляються дуже цікаві моменти. І думаю, що лівий берег заб'є в цьому матчі. Ну і Колос має свій гол знаходити, навіть попри класну гру в обороні лівого берега. Тому рахунок на цей матч 1-1, а ми йдемо далі. А далі, в принципі, знаєте, також десь на третє місце можна його поставити, на четверте там максимум, по цікавості Зоря Верес. Дуже класний матч, цікаві команди, які вже точно не туди і не сюди. Ну, ближче навіть, якщо вже так брати, то до Єврокубків, ніж до вильоту. І це класно. Можна розслабитись, якби, знаєте, пограти в футбол, нічого не боятись, нічого тебе не тисне, проте не завжди ці команди це роблять, а якщо і роблять, то в них це не дуже виходить. Хоча Вересу однозначний лайк, я вже казав про те, що це команда найбільше відкриття весняної частини сезону, найкраща. Ну, звичайно, є команди, які грають кращий футбол, здобувають, ну, зараз, якщо ще на дистанції, ще кращий результат там. Але з тим підбором виконавців, який має Верес, і те, що він здобуває, це вони явно пригають вище своєї голови. Ну а Зоря що? Дуже класно весняну частину сезону також почала. Це от одні з небагатьох таких команд. І були, в принципі, лише перемоги, там нічия. А потім ось ця поразка від Колоса, де, знаєте, була червона картка, але Зоря і без червоної картки цієї мала би програвати. Колос був набагато цікавішим. Зоря грала в щось незрозуміле, і мене це дуже сильно здивувало, тому що я очікував, ну, перемоги Зорі, але хоча б, ну, гри. А там не було ні того, ні іншого. Але реабілітувались матчі з Ворсклою, звичайно, їм ці три очки вже ні до чого, ну, не допоможуть вони, проте перемога є перемога. І отут я, якщо чесно, очікую, в принципі, напевно, найбільш результативний матч цього туру і перемога Зорі 2-1. Можливо, щось навіть крупніше буде. Повторюсь, аргументи дуже прості. По-перше, обидві команди дуже люблять грати в футбол, і дуже цікаво, чий буде м'яч, напевно, все ж таки Зорі, ну, не напевно, а точно, таке дурне запитання. Але Зорі також комфортніше грати на контратаках. І якщо тільки-тільки Верес десь пробує ситуативно піти всією командою, там або на кутовий, то Зоря буде бігти аж бігом, і там я не знаю, скільки їм треба, щоб від воріт до воріт добігти, 3-4 секунди. І Верес, ну, також буде сидіти-сидіти, але як тільки їм випаде така можливість, побіжуть і також свій гол знайдуть. Тому так, перемога Зорі 2-1. Думаю, що трошки кращий підбір виконавців має дати про себе знати, і мінімальна перемога від Зорі буде. А ми йдемо далі, до заключного матчу туру. А саме Інгулець - Карпати. Матч, який відбудеться в понеділок, буде закривати тур. Бачите, знову розтягнули його аж на 4 дні. З п'ятниці по понеділок, так цікаво. І минулий так був, і цей, не знаю, що там по календарю надалі, але для чогось, напевно, так роблять. Ну, зручніше, можливо, можеш подивитися всі матчі. Якщо говорити про ці обидві команди, ну, про Інгулець я сказав. Зараз, напевно, в них, ну, я не знаю, даю шанс на те, що вони хоча б в стики попадуть.
5% на те, що вийдуть з тих стиків, то 0,5, 0,001, я не знаю. Не бачу, як вони це можуть зробити. Це там всі мають просто почати програвати, але всі не можуть почати програвати, тому що в них будуть навіть очні матчі, і хоч не хоч, але очки до тебе самі прийдуть. Тому дійсно, ну от треба було зараз з Оболонню, ну хоча б нічию чіпляти навіть не для себе, а для того, щоб не дати Оболоні відірватися. Але програш Оболоні, я думаю, ставить хрест однозначно. Плюс команда, оце от внутряк їхній, ну взагалі щось дебілістика якась, якщо чесно. Тому що вони грають свої домашні матчі вдома в суперників. Тому що просто-напросто так дешевше. Взагалі була цікава ситуація, коли Інгулець мав грати вдома з Вересом, і президент Вересу каже: давайте зіграємо в нас, в Рівному, приїжджайте, оплатимо вам проживання, там, тобто за поле не треба платити. А папа Олександр Поворознюк каже: ще дорогу нам давайте. Ну, президент Вереса каже: ні-ні-ні, трошки убавте свої апетити. Він каже: не будемо убавляти, і довелося зіграти матч в іншому місці. Тому так, повна клоунада. З той же самою Оболонню також був домашній матч, вони його зіграли в Києві. Я не розумію, про що там думають. Не хочуть залишатись, тоді все правильно роблять. Ну і по самій грі, якщо чесно, з Оболонню, то так, було багато боротьби, проте я не побачив, що Інгулець прям пригнув вище своєї голови для того, щоб здобути для себе позитивний результат. А Карпати, ну, звичайно, команда будується. Давайте не будемо їх все ж таки строго судити. З Поліссям нічия 1-1, моментами дуже гарна гра. Проблема лише в тому, що цих моментів було дуже мало, цих проблисків, так сказати. Але команда все ж таки знайшла свій гол, молодці, пропустили, це не молодці, але гол Карпат дуже класний, дуже швидко все зроблено, вибігли, тух-тух, пару передач, подивіться, обов'язково класний гол, мені сподобався. Карпати, от якби в Полісся виграли, то мали би ще шанси теоретичні на четверте місце, і такі не зовсім примарні. Але так як нічия, ну, там мінімальні шанси зачепитися, це там Кривбас, Полісся мають почати всім програвати, а Карпати всіх перемагати, що, як ви розумієте, не дуже можливо. Тому команда особливо без турнірної мотивації, хоча пробувати буде. Так само, як і Інгулець. В принципі, я можу сказати від себе, що ну точно вони без особливо турнірної мотивації, але шанси теоретичні є, і вони не прям що примарні, тому вони будуть пробувати. Розумієте, за очковим відривом вони не примарні, але за перспективою, по тому, що ми бачимо на полі, ну дійсно, їх дуже мало. А прогноз на цей матч – перемога Карпат 2-0. На виїзді грають львів'яни, проте, як я вже сказав, цей матч, до речі, буде в Олександрії, я це забув сказати. Інгулець все ж таки домовився з Олександрією і буде свої домашні матчі грати там. Тому, якби, виходить, що нейтральне поле, хоча там скільки їм, 60 кілометрів від себе, від Інгульця до Олександрії, не так вже і погано, не такий вже і поганий варіант. Ну що, друзі, ось такі прогнози мої на всі матчі 24-го туру Української прем'єр-ліги. Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Давайте поб'ємо рекорд, можливо, там у нас ніколи не було ще 40, навіть був от рекорд 39, але 40 не було. Давайте поб'ємо його, просто кожен, хто не поставив ще чомусь вподобайку і додивився до цього моменту, за те, що додивились, вам вподобайка, але давайте і ви нам поставте. Звичайно, якщо вам сподобалось це відео і взагалі наш канал, то обов'язково підпишіться на нього. Чекайте на нові відео, які вже будуть зовсім-зовсім скоро, їх буде багато. Дійсно, будемо для вас старатися. Ну і, звичайно, любіть не тільки себе в футболі, а й футбол в собі. До нових зустрічей!